Є новини, друзі. Страшний удар, вимоги росіян, турки врятували перемовини та Трампу пофіг. Дослухайте до кінця. Ну, я думаю, хто читав телеграм-канали, вже знає, що росіяни вбили дев'ять людей, рейсовий автобус одразу після перемовин. Ну, тільки співчуття родинам загиблим та постраждалим. Так от, вимоги. Вимоги росіян з'явилися, їх публікує Clash Report, американське видання. Нейтральна Україна, жодних іноземних військ або зброї масового ураження на території України. Ну, це те, що вони вимагають. Відсутність репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків, завданої війною. Права російськомовних: Україна повинна прийняти європейські стандарти щодо прав меншин та покласти край націоналістичній пропаганді. Визнання території. Україна не повинна претендувати та висловлювати конституційні заперечення Росії на п'ять українських областей: Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку та Крим. І прагне міжнародного визнання. Умова негайного припинення вогню. Українські війська повинні вийти з усіх п'яти областей, на які претендує Росія. Ну, те, що ми говорили там двома словами вчора про погрозу росіян, ви бачите, втілюється вже в текст, який зливається іноземним ЗМІ. Ну, тут нема що обговорювати, тому що Україна не може прийняти такі вимоги, тому що тоді не буде України. Однозначно, перемовини далі треба вести, але є проблема – це Трамп. Трамп, він, ну, йому все одно. Він далі своє, що йому треба зустрітися з Путіним, поговорити з Путіним. Він не виключає санкції, але йому тяжко говорити з Зеленським, а от з Путіним йому легко, він його любить. І, напевно, це питання тільки може вирішити він, і він готовий з Путіним зустрічатися, і, напевно, вони призначать дату. Макрон заявив, що ну, Трамп позвонить росіянам і знає, що це було взагалі, що це за вимоги на перемовинах. І після цього, якщо росіяни не підуть ні на що, то Макрон буде дзвонити Трампу і говорити про те, щоб ввести оці санкції, в які, ну, однозначно віри немає, тому що після цього Трамп дає інтерв'ю і говорить інші речі. Макрон сказав, що нібито росіянам дали якийсь відповідний час, щоб вони там дали відповідь і далі мають бути санкції. Ну, скільки їм вже часу? Вже тиждень їм давали часу, вони припинення вогню мали вівторок застосувати. Вчора перемовини були, дали їм час вести перемовини і нічого не було. І деталь, перемовини врятувала Туреччина. Туреччина, тому що оцей обмін тисячу на тисячу, коли перемовини зайшли в глухий кут, ну, росіяни виставили оці вимоги, Україна сказала, що ні, то Туреччина запросила оцей обмін тисячу на тисячу, і росіяни практично одразу погодились, а українці погоджували це питання і теж погодились. І тому домовилися, так розумію, далі зустрічатися. Ну, зустрічатися, однозначно вести перемовини треба далі, і треба працювати з Трампом, тому що тільки він може на це вплинути. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка. Ну і коментар напишіть.